Мої вітання. Минув тиждень, а значить, є що показати, то вже не соромно. Понеділок заплановано почався із гастролей, зварювальні роботи на виїзді. Раніше займався цим частіше, зараз рідше, набагато. Потрібно переварити основу башти бетононасосу. Робота ускладнилась із трьох причин. Перше, я захворів і не хотілося не те, що знімати, а й працювати. Друге, половина швів знаходиться у досить складних місцях. То двигун заважає, то жменю рукавів високого тиску, то труба бетоноводу, то гідравлічна труба. Половину роботи робилося напівпомацки, що суттєво ускладнило процес. До того ж, все це відбувається на висоті плюс-мінус 2 метри від землі. Щось забув і скачеш як мавпа. Третє і останнє. Я не міг зрозуміти, чому корінь шва вариться чітко і класно, а облицювальний шов, коли треба перекрити корінь і зв'язати дві деталі, якось не так і досить важко. Відповідь стала неочевидною. Чи то ґрунт, чи то фарба мали домішок якоїсь гидоти, дуже схожої на цинк, який аж в'ївся в метал, і навіть пил, присутній у місці зварки, суттєво заважав. Під час зварювання дуга аж зеленуватим віддавала, тому зовнішній вигляд швів бажав бути кращим, але свою функцію виконує точно. Як кажуть, стало ліпше, ніж до аварії. На всі зварювальні роботи пішло не багато не мало 3 дні. Згадуючи слова мудрості свого діда, який сказав мені колись: поки відпочиваєш, займись чимось корисним. Вівторок ввечері зроблений був макет актуатора турбіни, версія 2.0. В кінці відео покажу, як воно вийшло і для чого те все і з чим його їсти. Четвер почався із незапланованої поїздки в інший кінець міста на пошту за матеріалами. Із загадкових причин воно прийшло не туди, доставка майбутнього, як не крути. Трошки прибравши після зварювального гастрольного туру, мені принесли палець екскаватора, який треба терміново проточити, зняти розміри і зробити креслення і виготовити в перспективі нове і рівне. І тут Остапів понесло. Ще два креслення існуючих фланців, які треба буде виготовляти в майбутньому. Шестерню, а краще 2 чи 3 виготовити, без креслення тут нікуди. На колеса треба виготовити втулки і вали, знову ж таки без креслення нікуди. І ще одні колеса принесли, заводський варіант не працює, бо зроблені дендрофекальним методом. Треба буде подумати, як їх переробити на нормальні упорні підшипники, щоб воно їхало і працювало, бо вісь кріплення і вісь обертання знаходяться на певній відстані, і колесо завжди працює ніби на перекос, тому підшипників треба дві пари. Всюди свої тонкощі, еге ж? Також оженив підшипники і два грибочка в таку специфічну штуку для якогось тренажеру. А тепер саме цікаве. До мене звернувся пан із каналу Skeleton Garage, який працює із листовим металом, надаючи йому округлої форми, або так званим metal shaping.
Він виготовляє кастомні запчастини до мотоциклів, паливні баки, крила і взагалі зараз будує авто своєї мрії. Нещодавно він придбав верстат совєтського виробництва N4516. Це є висічні ножиці для листового металу. Шляхом нескладних маніпуляцій голови та рук його можна використовувати також і як верстат для формування листового металу, придавання різноманітних профільних форм, гибка, стягування та розтягування металу. Даний верстат буде перероблений під змінний інструмент за аналогом шведського верстату Pullmax, а саме використання цангового зажиму для інструменту. Якщо порівнювати двох металообробників в лиці мене і його, всі мої потуги із листовим металом приносять мені дискомфорт і неприємність, а результат роботи із ними я би назвав метал-шеймінг. Отже, робота почалась із виготовлення такої втулочки, яка в перспективі матиме квадратний отвір, і слугуватиме вона виключно для центровки інструменту. Продовжуємо виготовленням такого простого різьбового калібру, основу для якого я знайшов у відрі із огризками. До речі, в минулому житті цей грибочок був оснасткою для фрезерних робіт. Ну і теоретично найскладніше на вечір четверга – токарка ось такої майбутньої цанги. В теорії хотілося б, щоб цанга була гартована, але на практиці була знайдена піввісь від КАМАЗу, твердість якої за 35 одиниць HRC, глибина гартування більше 10 мм. Як так сталося, не знаю. Говорив до півосі, але вона мовчить, не зізнається. До речі, ось так китайські пластинки шириною 3 мм ріжуть гартоване. В цілому четвер охрестив себе днем креслень, який досить швидко добіг кінця. І щоб не зраджувати традиції, п'ятниця почалася із чого? Ваша правда, із креслень. На основі ескізів складене було робоче, хоч і абсолютно неправильне креслення, але нам цього досить. Взагалі, суть ідеї ось у чому. Є в нас такий палець а-ля шпиндель, в ньому має бути квадратний отвір і ззовні нарізана різьба, на яку має накручуватись спеціальна гайка із конусним отвором, затискаючи цангу із квадратним отвором. Прикол ось у чому. В минулому відео я казав, що буде робота на люнет. Ну, я так думав. Я мав би затиснути деталь десь ось тут, покласти люнет десь ось тут і робити свої справи. Але перевага великого верстата над малим у тому, що ця деталь тупо сховалась в небутті за кулачками патрону. Якщо у 160-й патрон ця деталюха взагалі не влазила, то у 315-й фактично пролетіла. А тому моє бажання показати, як працювати у люнеті, відкладається на потім. Алгоритм роботи вимагав перші гайки.
І основна умова, яка була покладена, це те, щоб різьба і конусна частина була максимально суосною. Враховуючи складність деталі, робота робилась фактично наосліп, або, як кажуть, по приборах. З якогось дива день закінчився, а далі субота, короткий робочий день. Доточивши гайку, результатом конусності я задоволений. Це підтверджує навіть маркер. Обов'язково однією рукою ріжемо стрічковою пилою, а іншою рукою витираємо сльози щастя. Обернувши гайку, надаємо їй гарного технологічного вигляду. Останнім етапом по гайці є фрезеровка пазів під ключ. Мені подобається. Тепер основне – сам шпиндель. Як виявилось, на нього часу пішло менше, ніж на гайку, тому відрізаємо цю заводську шляпу, центруємо, сверлим, розсверлюємо, розточуємо, проточуємо, ріжемо різьбу, розточуємо в розмір під втулку і вуаля! Нас досяг успіх. І ось у порівнянні наш шпиндель по сумісництву цанговий патрон із заводським цанговим патроном. Схоже, правда? Знаєте, як кажуть в народі, схожа свиня на коня, лише грива не така. Ну і щоб не втрачати залишок останнього робочого дня тижня, ми повернемось до кронштейна актуатора турбіни. Я ж обіцяв. Працює файно, виглядає файно, дує файно. У вас три файно і ви проходите далі. А якщо серйозно, то ця цяцька дує 2,5 бари і здатна забезпечити повітрям двигун внутрішнього згорання потужністю від 300 до 370 кВт. Над її створенням працював не один майстер, в тому числі і я. Технологічність зашкалює. Сподіваюсь, все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе вам стати більш потужнішими спеціалістами або просто гарно відпочити. Це теж вітається. А відтак, якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, то я із радістю та по можливості на них відповім. Наступне відео буде про досвід експлуатації фрезерного верстату 67К25. Якраз є потужна робота для нього. Дякую за перегляд, до нових зустрічей, на все добре.